Село.
Назар, доброго ранку.
О! О, да, доброго ранку. Ми на
Третій майданчику за сьогодні.
да.
На третьому майданчику.
Шпільпляц Фінкенштрассе.
Угу.
Йдемо, заходимо
Угу. Такий вхід трошки запутаний.
И мы будем кататься на ой.
на гойдалки.
Ну, звичайно. Так, тут трохи є така хатинка, можна
Так. Тут є ще, як там?
бачок для сміття.
Так. Тут є ще такі.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня.
Ну, тут можна їсти там отак. Ам, ам, ам.
Угу.
Стойка.
І сік пити.
Да. Тут ще є дві лавки. Ще бачок для сміття.
Ага, дві лавки.
О, а там є у нас цей, як його, гірка.
Так, гірка.
Я сама.
Традиційна гірка. І традиційно сірим кольором. Угу.
Быстрее. Что ты так медленно?
О! О! Ще є така.
Така гойдалка не на кожному майданчику. Зазвичай традиційно дві таких, а тут можна всім разом.
Раскатайте.
Так ви можете самі собі.
Але біля начальної школи є.
Угу. Початкова школа.
Навчальної.
Навчальна школа.
Он сейчас
Угу.
всем ходить.
Коричневі стійки.
Ну ладно,
Так що можна
я стрибаю. Добре? Добречки, королі.
всілякі різні площадки. І сьогодні чудова погода, 2 березня.
Це точно. Щось там 14 градусів.
Так, це справжня весна. Може
Ну, вже 2 березня.
ще таке бути, що ще сніг піде, там
Прыгай.
Як?
холод.
Щось.
Хоча по прогнозу наступний тиждень далі десь така погода.
Боишься, да?
Так що.
А тут вже по-другому.
Опс.
Тут є одна гойдалка, потім друга.
Ага. Так, трошки інший дизайн, інше розташування, але тим не менше дві.
Да. Чим?
І такі вони з
Чё я не покаталась?
цепочкою.
Ось.
З ланцюжком таким.
Ми йдемо далі.
Так.
Тут можна
Трошки забиратися
Залезать.
ковпатися.
Просто залізти можна.
Залізти, да.
Така.
Не там.
Смотрите!
Така драбинка з ланцюжків зроблена. О. І.
Еще выше на вторую.
Ага.
И еще выше. <laughs> Ай, мои.
Обережно. Обережно.
И это ступеньки.
Це така. Так.
А что так холодно?
Там теж можна залізати.
Так.
Ой, мені
Ай,
Це вже.
потрібно злізти.
Ага.
невозможно залезать.
Чому?
Вот у меня просто холодно.
А.
Можна я?
Холодні перекладини, так?
Ану.
Угу.
О.
А как мне залезть?
Да.
Почекай, почекай.
Как мне залезть?
Зараз тобі Назар-Best допоможе.
Как мне залезть-то?
Ну ладно.
Треба ж випробувати всі пристрої, так?
Как мне залезть?
Ну да.
Залезть как?
Залізти. Та, почекай. Зроби ноги наверх. Добре.
Ого. Такий трюк.
Ай, холодно.
Та ну йома.
Ой.
Холодно.
Так, ну, хтось може висіти, хтось може сидіти, так?
Ну да.
Ага.
Тоже хочу.
Опа. Ну і є ще отака штука.
Больше ничего нету.
А полота лава.
Точно.
Я
Можна.
Та ні, ні.
тоже.
Ще раз, ще раз. Давай. Так.
Угу. Проходження. Хоп.
Окей, я ще раз. Ну, акуратно. А то я просто.
Треба балансувати, так?
Да.
І столик можна грати в шахи, в карти, або просто поставити там сік, розкласти, банани там. Ну.
Ну що, до побачення
До побачення. Підписуйтесь. Ми цінуємо наших підписників дуже.
на канал Назар-Best. А ті, хто ще не підписалися, будь ласка, так.
Подписывайтесь.
Будемо на вас ображатись, якщо ви цього не зробите.
Будемо цей штраф.
Так.
Будете штраф платити.
Всім до побачення.
Если не подпишетесь, то штраф.
Добре.
Так.
Побачення.